Так, в продажі є такий надіжний апаратик. Е, Це Opel Meriva з один і шість бензиновим мотором. Е, По машинці що? Він з тюфом, тюф до тва- до двадцять п'ятого года, п'ятого місяця. Да. Е, с- Моторчик, саме головне, що пробіг, пробіг у ньому сто п'ять тисяч. От, так що, якщо кому цікаво, звертайтеся, ціна його дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Це якби плюс-мінус адекватна ціна. Автомобіль майже ще рік тюва є, не майже, а навіть більше рі- е, рік тюв, тобто техогляд. Е, По машинці, в принципі, сів, поїхав. Сцеплення поміняне вже, все, якби, е, робити нічого не треба. Да, є якісь, може, там потертості, сколи, ну, автомобілю двадцять років, самі розумієте. Так, по салончику все, він якби в нормальному состоянии. Для першого о, машинку взяти, чисто передвигатися, це то, що треба варіант. Простий, надіжний один і шість мотор е, бензиновий. сто п'ять е, пробіга, сто п'ять тисяч, це якби, ну, можна сказати, капсула времени. Так що, кому цікаво, е, контакти будуть е, під відео мої, звертайтеся. От, е, м, автомобіль знаходиться в районі Штутгарта. Можете приїхати, подивитися, тобто може бути доставка вам.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.